Снимаю. Привіт всім. Снимаю всім. Ем, я забув, вибачте, це по-іншому. Дивіться. Я зібрав знов. Знов весь чіз, як в той раз. Все зробив, як в той раз. От я якраз дивлюсь зараз. І треба піти вот так. Ідете вот так. Якось. Зараз покажу. Вот там біля червоної двері, потім вот так. А ні. А тоді я забув. А, і вот. Хух, приготовтесь. Я це зміг. Аллилуйя. Спустя три ролика я це пройшов. Лол. О, бей. This is end, the end. You, you complete the game. No, you can escape. Ти зможеш. б- з- Ого. А я сюди можу? Ні, невидимый барьер. Ого, прикол. А ці вообще читерши. Якісь челіки. Вони цілі, цілу ігру за м- якісь читерши. І все в той же момент, як я майже роблю ріл. Стоп, неужели? Лариса. Не надо. Ну, це неправда, то що тут disconnect. Це означає, що я пройшов ігру. Правда. Отаке коротке відео. Всім пока. Лейф. Лейф.